Доброго дня! Мене звати Артем Ковальов. Я керівник практики кримінального права в адвокатському бюро "Приходько та партнери". І сьогодні ми поговоримо про подачу заяви в Європейський суд з прав людини. Відповідно до положень Основного закону України Конституції, кожен громадянин нашої держави має право на захист своїх прав та свобод. У випадку, коли національні засоби правового захисту використані, громадяни України можуть звернутися до відповідних органів міжнародних організацій, членом яких являється Україна. На сьогодні однією з найбільш ефективних міжнародних судових установ являється Європейський суд з прав людини. Його юрисдикція визнана Україною. Якщо вас цікавить така послуга, як подача заяви в Європейський суд з прав людини, юристи Приходько та партнери допоможуть вам в цьому. Подати заяву до Європейського суду з прав людини можуть особи, які вважають, що держава порушила його права та свободи, гарантовані основоположними документами та конвенціями Європейського суду з прав людини. Існує два типи звернень до Європейського суду з прав людини. Індивідуальні заяви, їх можуть подати будь-які особи, групи осіб, неурядові організації або юридичні особи, або міждержавні заяви. Ці заяви подають держави-учасники міжнародних договорів з прав людини. Як свідчить практика, більшість поданих до Європейського суду з прав людини заяв індивідуальні. Кожна особа може звернутися до суду у випадку, коли вона безпосередньо і особисто постраждала від порушення прав чи свобод однієї з держав-учасниць міжнародних конвенцій з прав людини. Важливо, до суду можуть звернутися громадяни України, іноземці, особи без громадянства, повнолітні і неповнолітні особи, дієздатні чи недієздатні особи. Головна умова для звернення до Європейського суду з прав людини – віднесення особи до категорії постраждалих жертв від порушення свобод чи прав, які гарантує конвенція. Ці порушення можуть бути здійснені однією чи одночасно декількома державами-учасницями. Якщо ви вважаєте себе потерпілим від порушення конвенції, треба звернутися до професійних юристів, які зможуть доповнити та відправити до суду формуляр заяви, в якому буде міститися наступна інформація: фактичні обставини порушення та ваші скарги, зазначення прав, які були порушені на думку постраждалого, інформація про перелік використаних вами національних засобів захисту. Це головні елементи. Вони можуть бути доповнені залежно від обставин справи. Юристи Приходько та партнери можуть стати надійними представниками ваших інтересів в Європейському суді прав людини. Якщо вам потрібна консультація або повний юридичний супровід у подачі такої заяви, залишайте заявку на нашому сайті або телефонуйте за вказаним номером телефону.